Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Дамби Пітера та Москви під час нічних вибухів пошкоджені. В Москві є прорив. КРЕМЛЬ може затопити. Москва ріка вийшла з берегів. Ох і подобається це нам. А якщо це не пожежа, то вода змиє ці нечистоти. Евакуація деяких районів Москви, ядерні сховища також евакуюють. Ситуація по всій країні критична. ПАТРУШЕВ скликає Радбез, хочуть тимчасово перемир'я, готові підписати будь-що, аби хоч трохи зупинити війну та справитись із стихійними лихами всередині країни. У той же час у місті Кургана з самого ранку працюють сирени. За словами очевидців, довше ніж звичайно до міста прибуває велика вода. За останні 2 години, за даними влади, вода в Тоболі додала 20 сантиметрів. За даними губернатора регіону, течія помітно посилюється, а за всю ніч приріст становив 54 сантиметри. Влада закликала городян негайно евакуюватися, самостійно допомоги не буде. Паводок, що затопив місто Орська Оренбурзької області РФ, дістався обласного центру. В Оренбурзі підтоплено кілька сотень будинків. Рівень води у річці Урал станом на сьогодні, 14 квітня, вже більше ніж 15 метрів, що на понад 5 метрів перевищує критичну позначку. Жителі затоплених регіонів скаржаться, що влада їх покинула. За кілька днів після прориву греблі в Орську місцеві жителі вийшли на акцію протесту до будівлі адміністрації. Людей обурило, що влада не оголосила вчасну евакуацію. Тепер вони вимагають виплатити компенсацію за пошкоджене та знищене майно. В Оренбурзькій області ми ніхто. Був теракт у Москві, їм виплатили усі кредити. Люди постраждали. А тут мільйони людей, обурювалися мешканці Орська. Губернатор Оренбурзької області прийняв групу містян, почав спілкування із вимогами прибрати телефони. Ті, хто зібрався, заперечили, а як ми доведемо потім, що нам таке говорили. Чиновник пообіцяв постраждалим 20 тисяч рублів компенсації. Пізніше влада заявила, що виплатить по 50 тисяч за часткову втрату майна, а за повну 100 тисяч рублів. Проте за такі гроші ні ремонту не зробиш, ані хати не відбудуєш, кажуть місцеві жителі. Вони нагадали меру Орська, що він за 2 дні до надзвичайної ситуації написав у соцмережах, що загрози затоплення немає і дамба витримає. За кілька днів її прорвало тричі. Головний будівельник цієї споруди звинуватив у прориві гризунів, а влада Оренбурзької області оголосила, що збудує нову дамбу. Про прориви ми не знали до останнього. Я вдень сходила на дамбу, подивилася, як справи з підйомом води, де верху було метрів зо два, але скрізь по-різному. До 7 вечора я знову пішла прогулятися з дітьми. На дамбу вода піднялася. Ми вийшли на саму трасу та спостерігали, як прибуває вода. Ніщо не віщувало, що дамба прорветься, розповіла мешканка Орська Олександра виданню «Сибір».
Крапка реалії. Жителі Орська закривають будинки на замок, побоюючись мародерів. Грабіжники на човнах вивозять майно містян. Почастішали й випадки шахрайства, пов'язаного із збирання грошей під приводом надання допомоги постраждалим від повені. У нас нахабно розтягують червоне та біле мережевий магазин з продажу алкоголю. Розікрали до будинків, залізли з човнів, ніби глядачі підходять просто та обкрадають будинки, бідкається мешканка Орська. За словами городян, повідомлення від МНС про загрозу прориву греблі почали надходити надто пізно, і багато хто не встиг евакуюватися самостійно. Найбільше вражають ті суми, які були витрачені на дамбу, та абсолютне небажання влади робити хоч щось, щоб було, що їм буде. Та нічого їм не буде, тому що за Путіна все так, вважає політикиня, аналітикиня, головна редакторка порталу After Empire Ольга Курносова. Чиновники посилено демонструють видимість роботи. Глава МНС Росії, колишній охоронець та ад'ютант Путіна Олександр Куренко на катері показово проплив по затопленому Орську. Місцевих мешканців візит не вразив. Міністр МНС Росії ще б Путіна прихопили сюди, коментували мешканці з використанням надрукованих виразів. Але Путін у постраждалі від повені регіони поки що не збирається. Тим часом рівень води в Орську знижується, але в зоні підтоплення залишаються тисячі будинків. В Оренбурзі навпаки вода прибуває. Минулої доби рівень річки в Урал виніс на 69 сантиметрів і становить понад 11 метрів, але влада побачила тенденцію до зниження добового темпу приросту води. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.